Російські окупанти щосили намагаються позбавити жителів Сєвєродонецька доступу до будь-якої інформації. Днями вони вимкнули інтернет і мобільний зв'язок, а за спроби зв'язатись з рідними, які перебувають на неокупованій території України, кидають за ґрати. Місцеві розповідають, що сигнал українських мобільних операторів можна зловити на дахах багатоповерхівок. Місцеві мешканці знають про це і використовують ці точки, щоб телефонувати. Росіяни також про це знають, і тих, кого впіймають з телефоном, везуть одразу до силовиків. Там проводять так звані профілактичні бесіди в лапках, а насправді просто залякують людей.
Загарбники продовжують незаконно проникати до квартир у тимчасово окупованому Сєвєродонецьку на Луганщині. Вони навіть призначили так звану офіційну дату для розкриття. Про це повідомляють місцеві жителі. За їхніми словами, на вулиці Курчатова двадцять шостого квітня буде офіційний злом квартир без доступу. Відомо, що під виглядом ремонтних робіт росіяни спочатку обіцяли містянам замінити відчинені двері, однак, ймовірно, вирішили не заморочуватися і обмежитися заміною серцевини замка. Жителі зазначають, квартир під розкриття дуже багато, але деякі все ж вдалося відстояти.
Просто зараз маємо можливість і нагоду поспілкуватись з Романом Власенком, головою Сєвєродонецької районної державної адміністрації. Пане Романе, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Перш ніж почати розмову, знаєте, коли готувався до ефіру, побачив великий матеріал місячної давнини від бі бі сі. Називається «Як це жити в окупованому Росією Сєвєродонецьку. Розповідь з мертвого міста». Скажіть, будь ласка, що змінилось за місяць?
Ну, суттєво, я думаю, що ситуація не змінюється, гуманітарна ситуація залишається складною, люди відчувають нестачу звичайних комунальних послуг, є дефіцит дуже значний води, не вистачає харчів, вартість продуктів харчування дуже висока, хоч є наявності там в певних магазинах, практично не працює повністю каналізація, погіршується санітарно-гігієнічна ситуація, є проблеми з доступом до медичних послуг. Те, про що вже сьогодні казалось, це відсутність фактично мобільного зв'язку та мобільного інтернету. І все це в умовах, ну, зими на даний момент вже трошки, звісно, краще в цьому сенсі, але люди зимували без опалення, і ситуація в цьому плані була дуже погана. Дуже багато людей виїхало на більш спокійні території, зараз трошки повертаються, але якихось покращень не відчувається.
Пане Романе, проживати в місті, яке окуповане і постійно обстрілюється, не дуже комфортно, ми це розуміємо. З того, що ми знаємо, до війни в Сєвєродонецьку проживало близько ста тисяч людей. Ситуація гуманітарна нині дуже напружена, і ви про це сказали. Скільки нині лишається містян? Чи є у вас ці дані?
За нашими підрахунками, наразі в місті проживає саме місцевих близько вісімдесяти тисяч. Крім того, там є е, окупанти, це підрозділи Збройних сил Російської Федерації, плюс якась там незначна частина гастарбайтерів, які приїжджають на так зване відновлення міста. Можна, що це можуть бути там якісь педагоги і медики.
Пане Романе, з приводу відновлення російська пропаганда називає місто Сєвєродонецьк флагманом відновлення. І ви вже сказали про так званих заробітчан, які приїжджають з Росії сюди. Чим вони займаються і в чому полягає це відновлення в місті, яке вони й зруйнували?
Ну, насправді на території Сєвєродонецького району хоч якесь відновлення відбувається тільки в Сєвєродонецьку. Я думаю, що це якраз і є такий пропагандистський шаг для того, щоб показати хоч якісь результати е, за незначні гроші. Для відновлення окупаційна влада обирає найменш зруйновані будинки, де можна там умовно заміною вікон показати хоч якийсь результат. Насправді це і відбувається. Трошки е, роблять дах, е, замінюють вікна, замінюють вхідні двері е, і вирізають стару систему опалення на металобрухт. При цьому відбувається мародерство, і в більшості випадків в ці квартири заїжджають не місцеві мешканці, а якраз або Збройні сили Російської Федерації, або якісь переселенці, скажімо.
А, а разом з отаким, перепрошую, відновленням відбувається укріплення якихось там оборонних рубежів. Ну, зокрема, мер Мелітополя пан Федоров нам розповідав, як це відбувається в Мелітополі, так? Постійне якесь будівництво фортифікаційних споруд. Чи відбувається такий процес в Сєвєродонецьку?
Ну, більше він відбувається навколо Сєвєродонецька. Окупанти будують додаткові такі захисні споруди навколо великих міст, вздовж дорог, які є логістикою в цій війні, посилюють заходи з мінування територій прилеглих, тому такі певні заходи з оборони вони дійсно проводять.
Пане Романе, чи відомо вам про настрої місцевих? Це перше питання. І друге, звідки вони отримують інформацію? Це російські ЗМІ, чи все ж таки в них є доступ до українських телеканалів, радіо, видань?
Ну, доступ до українських ЗМІ у них дуже обмежений. Є інформація, що вони намагаються окупанти відновити мобільний зв'язок. Є інформація, що в органах так званої державної влади стаціонарний інтернет теж присутній, но доступу саме до українських ЗМІ практично немає. Є доступ до телебачення російського, але теж насправді це не в Сєвєродонецьку, а більш так в благополучних територіях. В основному мова йде про друковані ЗМІ або з Росії, або з Луганська.
А щодо настроїв?
Є якісь там сторінки, сторінки, які випускають тематичні місцеві там про Сєвєродонецьк, про Рубіжне, про Кремінну. Щодо настроїв, ну а знову-таки люди живуть в інформаційній бульбашки, вони стикаються з гуманітарними проблемами, їм там не до якихось там політичних е- новин, скажімо так, відбувається пропаганда, відбувається паспортизація, відбувається мобілізація, тому настрої у більшості місцевого населення не дуже гарні. І знов-таки є якась там категорія, частина місцевих мешканців, яких все влаштовує, але я думаю, що на сьогоднішній момент їх меншість уже там.
А говорять про що, пане Романе?
Ну, говорять про ті проблеми, з якими стикаються, говорять про те, що відбувається з боку, там, певний тиск з боку окупаційної влади, говорять про те, що не вистачає харчів, не вистачає коштів, немає роботи і все ж, я ж кажу, навколо побутових проблем.
Угу.
Пане Романе, ми дякуємо за те, що вийшли з нами на зв'язок і розказали про
Дякуємо.
Дякую.
ситуацію, і про те, як нині живе окуповане місто Сєвєродонецьк. Роман Власенко, голова Сєвєродонецької районної державної адміністрації, щойно був з нами на